У багатьох соціальних мережах можна побачити передбачення астрологів, розклади тарологів та сеанси ворожок. Вони розповідають, що чекає нас у майбутньому, відповідають на особисті питання та передбачають, коли буде перемога України у російсько-українській війні. Тож ми вирішили запитати у одеситів та гостей міста, ок чи не ок вірити тарологам та астрологам.
Не ок.
Не ок.
Чому?
Тому що це бумажки. Це совпадіння, як там випали ті карти, це теорія вероятності. Все.
А вам таке взагалі в інтернеті траплялось?
Так. Траплялось.
Що казали?
Що війна скоро закінчиться. Хочеться в це вірити.
Да, дуже,
Дуже хочеться.
Я вважаю, що не ок, тому що це їхні фантазії, і вони більше вкладають смисл своїх, так сказати, так, психологічного влияння на людину, чим по факту те, що вони думають. Вони просто кажуть, що треба кидати вброс інформації людям. Все, не більше того.
Я считаю, что да, но тарологи — это еще полбеды, а вот астрологи, я в это очень, я сама, я этим не занимаюсь, но хочу заняться и очень в это верю. У меня есть мой личный нумеролог, и иногда мы с ней проводим сессии, если там у меня, допустим, на неделе должна быть или какая-то встреча, либо еще что-то, она мне по планетам смотрит, и я вот уже потом думаю, как мне правильно поступить.
Мабуть, більше нічим, да, так.
Чому?
Ну, я ніколи не пользувалась цими послугами. І життя таке непередбачуване. І мені здається, що неможливо настільки передбачити майбутнє, розказати про минуле. Це з опиту мого.
А вам ок чи не ок вірити тарологам та астрологам? Залишайте свою відповідь у коментарях під цим відео.